Пане Василю, я знаю, що ви багато зробили в інтернеті про дисидентський рух, багато інтерв'ю розміщено, сто двадцять два, по-моєму, сто п'ятдесят навіть.
п'ятдесят. Ага.
Завдяки цьому завжди можна узнати, а що це були за люди, як вони говорили, деякі вже уходять в світ іний, і за цього оцей опір, який вони робили, він живить і зараз. Я хотів вас запитати, ви зверніть увагу, ось тоді це ж теж дисидентський рух, він був окреслений, якби уже е, з історичної перспективи. А раніше ж він не був так окреслений. А зараз же ж теж те ж саме щось проводиться. І пройде якийсь деякий час, і ото, що сьогодні відбувається, теж буде, е, знайдуться ті герої, які сьогодні не видно. Так чи ні?
Ну, то вже, очевидно, це інша епоха настала і інші трохи умови, хай же то будуть літописці, вже трохи інші літописці.
Другий, да?
А моя справа це, це дисидентський правозахисний рух шістдесятих, вісімдесятих років.
Згоден.
Це ця післясталінська епоха. Я працюю у Харківській правозахисній групі, і ми беремо участь у створенні міжнародного словника дисидентів. В ньому беруть участь двадцять п'ять країн. То Харківська правозахисна група оце представляє Україну. Ми вже,
Скажіть, будь ласка, я хотів е, запитати про Тихого. От ви з ним сиділи разом, я так зрозумів, так?
так, мені довелося з ним бути в ув'язненні на Уралі, це селище Кучино Чусовського району Пермської області. Десь так в вісімдесят першому, вісімдесят четвертому роках, то я з ним десь там провів, мабуть, коло року в камері.
Получається, ви завжди вели якісь філософські бесіди з ним, да? Чи просто так підтримували один одного для виживання?
Ну, я не такий, я не такий філософ, щоб вести філософські бесіди. Я знаю, що найцікавіший співбесідник йому був Юрко Литвин, от Михайло Горинь. От, це були цікавіші співбесідники йому. Ну, з Василем Стусом йому не довелося бути в одній камері. Десь вони в лікарні хіба що були, мабуть, тижнів два разом. Так. Ну, а Олекса Тихий, то
І от зараз ви ж упорядковуєте це видання двохтомне Тихого, так я знаю.
десь уже понад чотири роки тому виникла така ідея, вона з Донеччини прийшла від е, Марії Олійник. Вона побесідувала з кимось там із донецького начальства, і їй пообіцяли, що можна видати двотомник Олекси Тихого. Ми тоді підготували ці матеріали, зібрали все, що можна було зібрати. Це не тільки я, але й Марія Олійник, Фіалко, от, е, теж, е, і ще Володимир Півень із Слов'янська.
І тепер ми побачимо новий символ України, так я зрозумів, чи ні?
Це ми, е,
Як ви от побачили його постать така Тихого?
е, ну, такими високими словами якось я не, не звик говорити, а трохи прозаїчніше. Е, тоді е, чомусь передумали, грошей не дали на це видання, а тепер з'явилося